Що буде з вашим тілом, якщо бігати щодня на протязі місяця? Біг – це один з найпростіших і водночас найефективніших способів поліпшити своє фізичне і психічне здоров'я. У цьому відео ми розглянемо, як щоденний біг протягом місяця може вплинути на ваше тіло та самопочуття. Якщо ви тільки починаєте або ж давно хотіли додати більше активності у своє життя, цей матеріал стане вам у пригоді. Давайте ж розберемо, які зміни чекають на вас. Перший тиждень. Адаптація. Перший тиждень буде найскладнішим, оскільки ваше тіло тільки почне адаптуватися до нових навантажень. Можливо, ви відчуєте біль у м'язах, особливо в ногах і спині. Це нормальна реакція на новий вид активності. Щоб зменшити дискомфорт, важливо не нехтувати розминкою. Вона допомагає підготувати м'язи до навантажень та зменшує ризик травм. Також слід звернути увагу на правильний вибір взуття. Кросівки повинні забезпечувати достатню підтримку стопи. Але не хвилюйтеся, з кожним днем ставатиме легше, а м'язи почнуть пристосовуватися до нових умов. Другий тиждень. Перші зміни. На другому тижні ви почнете помічати перші позитивні зміни. Ваша серцево-судинна система стане міцнішою, і ви зможете бігати довше без сильного відчуття втоми. Ваш пульс стане рівнішим, а дихання більш контрольованим. Для тих, хто хоче покращити свої результати, важливо стежити за пульсом під час бігу. Використовуйте фітнес-трекери або інші засоби для моніторингу, щоб тримати його у правильному діапазоні. Важливо не перевантажувати себе, особливо на початку. Біг повинен приносити радість, а не стрес для організму. Третій тиждень. Емоційне піднесення. Третій тиждень принесе ще більше позитивних змін. Регулярний біг сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя. Це допоможе вам покращити настрій і зменшити рівень стресу. На цьому етапі ви, ймовірно, почнете відчувати справжнє задоволення від бігу. Біг може стати для вас не просто фізичною активністю, а способом розвантажити розум, відволіктися від проблем і набути душевного спокою. Психологічні переваги бігу підтверджені багатьма дослідженнями. Він допомагає боротися з депресією, тривогою і підвищує рівень самооцінки. Кінець місяця. Вражаючі результати. До кінця місяця ви помітите суттєві зміни у своєму тілі. Можливо, ви втратите декілька зайвих кілограмів, зменшите об'єми талії та стегон. Ваші м'язи стануть більш тонусними, а самопочуття покращиться. Регулярний біг допоможе зміцнити імунну систему, покращити загальний стан здоров'я, а також підвищити витривалість. Крім того, зміни можуть торкнутися і вашого метаболізму. Він стане швидшим, що сприятиме кращому спалюванню калорій.
Не забудьте звернути увагу на правильне харчування під час цього процесу. Збалансована дієта допоможе досягти ще кращих результатів. Заключення, поради та мотивація. Отже, щоденний біг протягом місяця може суттєво змінити ваше життя на краще. Це не лише покращить вашу фізичну форму, але й підніме настрій, зменшить рівень стресу і зміцнить здоров'я. Якщо ви хочете досягти таких результатів, не відкладайте на потім, почніть вже сьогодні. Пам'ятайте, що підтримка мотивації – це ключ до успіху. Знайдіть собі бігового партнера або приєднайтеся до бігових груп, щоб підтримувати високий рівень мотивації. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, підпишіться на канал і поставте лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Напишіть у коментарях, чи плануєте почати бігати, або вже маєте досвід. До зустрічі в наступних відео.